Польський інститут національної пам'яті підготував і видав українською мовою історію Польщі. Презентація книжки «Польща. Нарис історії» відбулася в Івано-Франківську. Її представив керівник Бюро політичної освіти Варшавського відділення Інституту національної пам'яті Яцек Павлович.
To jest specjalne wydanie w języku ukraińskim, natomiast to nie jest książka dla Ukraińców napisana, tylko
Студенти кооперативного інституту зустріли гостей з хлібом і вітанням польською мовою.
Z tej okazji składamy Państwu serdeczne życzenia.
Вища школа економіки, права та медичних наук, що знаходиться у місті Кельце, і Вінницький кооперативний інститут відтепер партнери. Сторони підписали договір про співпрацю. За ним наші студенти зможуть отримувати подвійний диплом, який
Розвинена країна, можливо, допоможе мені у цьому.
Щоб видавати подвійні дипломи, викладачам обох вишів потрібно буде інтегрувати навчальні плани та провести ряд організаційних процедур. Польський заклад навчає за напрямками права, економіки, медичних та соціальних наук.
Така співпраця вигідна для обох сторін.
Jak u was robicie, ale również sporo przekazania, jak my robimy.
До нас часто приїздять юристи з України на конференції.
Ja myślę, to co powiedział mój odpowiednik, że wspólne grupy programowe, które będą funkcjonować później, przyczynią się do tego, żebyśmy jeszcze bardziej tą ofertę edukacyjną.
Ми ділимося досвідом, і цей навчальний проект теж буде корисним. Польська молодь, яка 5-10 років тому виїжджала до західніших країн, навчалася за тим зразком, згодом поверталася із новими знаннями.